Злочин, і підтримуєте поліцію. В чому про, -про проблема? Публічності засідання. Так, так, да, проблема. О, ми там, мене не пустили. До вас Чого? засідання. Чого? Давай, давай, давай. Може і мене Давай, давай. Давай, я виражаюся. Мою Давайте. дитину катувала Давайте. поліція. Може, й мене дали і докази, що мою дитину катували. І до сьогоднішнього дня, 23-й рік. Голова однієї особи ще іншої залишаються неідентифікованими. Це Я що кажу, таке? В такого скотства, щоб це вас, дай Бог, все не коснулося ніколи. Голова однієї особи ще іншої залишаються неідентифікованими. задіяна весь мозок України. Два генеральні прокурори Медведко і Шокін. Та 19 кримінальних проваджень. Порушено за рішенням суду проти працівників поліції. На часі мають порушити 20. те Головне слідче управління Національної поліції України не виконує рішення Печерського суду від 23-го року. Заява про повідомлення про злочин вноситься за 24 години відповідно статті частини першої статті 214. А наша заява. Від 27.06.2001 2001 року не вноситься до єдиного реєстру Уже на який час. Це, це, це не знаю який. Михайлівна, це просто. Е... Це знущання. Мене катують 23-й рік. Мою дитину катували, а тепер мене катують. І докази злочину, боже мій, я, я покажу, як катували мою дитину. Ось ось ці докази, є флешка, ви зараз скинете її в інтернет флешку. Ось це ж це ж це ж це ж жах якийсь, як катували моє так. дитя. Гляньте, гляньте, гляньте. Виясняйте, наскільки оголошена перерва. Михайло, найдіть до них, беріть відео і виясняйте, наскільки оголошена перерва. Ні, я чекаю, давайте я візьму поліцію сама. Я сама О, визивайте, поліцію. це правильно. Я сама везу поліцію. Що це? Я буду чекати. Вони ж мені з першого травня 30. Я буду писати заяву повідомлення на цю суддю, яка знущається з мене і не допускає вдруг, публічність. І не, не не розрішає публічність, відноситься до мене як до злочинності. В закритому судовому засіданні виносить свої рішення. Це жах якийсь. Це це що це за правосуддя в Україні? Це що таке справедливість у формулі миру у Зеленського? Це жах якийсь, яка ж це формула миру зеленського свідомо я усуває докази злочину, які працівники поліції да, очікуємо слідчу оперативну групу, не ППСників. Будь ласка, да, слідчу mm. групу. Хай хай слідчого того, що розглядають убийство, не, не розглядають наруг над тіло не розглядають. А тепер оце е, версію основну мою дитину. Ди, Дивіться, які красавці перешкоджали ага. мені допомогти жінки так, так. отримати Яким красавці. Ну, поясніть, я, я вам вона. на камеру пояснюю, що я прийшов вчасно на судове засідання. Так. Вони перешкоджали вона. мені зайти ви в судове. Ви перешкоджали вона, мені зайти в судове засідання. Я не маю е... не зобов'язаний отримати дозвіл. За за... зайти. Ві. Про вона не мала права розглядати сьогодні судове засідання. Що систематично? Що я порушую? Я порушую громадський порядок. От пожалуйста. Заява про відвід. Ні, вона не мала права розпочати сьогодні. Судове засідання Мала було розглянути суддя. Ви почали порушувати громадський порядок. Ви не дали мені важливість зайти без дозволу судді? Засідання я не зривав нічого. А 23-й рік ходити в суд це порушення порядку чи ні? А скажіть, що ви за хірня тут стоїте переді мною? Що у вас за форма одягу? Що то у вас за наяєчний знак? Суду? Давай, поясни, будь ласка. Зараз приїде Січа Да. І все да, вам да. Добре, Поки хай пояснює. Да. 23-й рік я ходжу в суди. В Печерський, в Солом'янський, в Київський апеляційний, в Кропивницький, в Одеський, Приморський. Скільки можна? Я Дві знаю, Голова одна, то вище друге. Я 23-й рік не знаю, куди працівники правоохоронних органів діли мого сина, якого піддали звірячий нелюдській страті. Все є речові, письмові докази і більше протоколи з гумації. Е... У перегляду і відео записумації де документально підтверджується заміна і викрадення голови з місця захоронення. Гонгадзе 2 називають цю справу у Генеральній прокуратурі України. То може її правда захоронила Гіві?